Доброго дня! Мене звати Олена Сайфудінова. Я обіймаю посаду доцента кафедри французької філології, іспанське відділення, факультет іноземних мов. Сьогодні ми поговоримо про те, про що говоримо щодня – години іспанською мовою. Щоб запитати, котра година, ми питаємо «Qué hora es?» Котра година є. Можемо додати топоніми. Котра година у Києві? ¿Qué hora es en Kyiv? Котра година у Львові? ¿Qué hora es en Lviv? Котра година в Мадриді? ¿Qué hora es en Madrid? І додамо ще топонімів. Пам'ятаємо, що в питальних реченнях з питальним словом інтонація низхідна. Котра година у Лондоні? ¿Qué hora es en Londres? Котра година у Варшаві? ¿Qué hora es en Varsovia? Котра година у Кракові? ¿Qué hora es en Cracovia? Для того, щоб оперувати годинами, нам важливо знати числівники і однину та множину дієслова ser. Перша година – es la una. Друга година – son las dos. Восьма година – son las ocho. Якщо принципово важливо вказати, що це є якась година рівно, ми додаємо en punto. Перша година рівно. Es la una en punto. Друга година рівно. Son las dos en punto. Восьма година рівно. Son las ocho en punto. Але рідко години бувають цілими. Тому завжди якісь є хвилини. 8:05. Son las ocho y cinco. 8:03. Son las ocho y tres. Перша година 10 хвилин. Увага! Es la una y diez. Друга година 10 хвилин. Son las dos y diez. Восьма година 6 хвилин. Son las ocho y seis. Перша година 6 хвилин. Es la una y seis. Друга година 12 хвилин. Son las dos y doce. Друга 14. Son las dos y catorce. Друга 20. Son las dos y veinte. Половина. Півгодини. Півгодини – це 30 хвилин. 8:30. Son las ocho y media. Son las ocho y treinta, говорять рідше. 5:30. Son las cinco y media. 7:30. Son las siete y media. 6:30. Son las seis y media. 1:30, увага, es la una y media. Четвертинка. Четвертинка іспанською cuarto. Або 15 хвилин. Quince, що говорять рідше. 8:15. Son las ocho y cuarto. Або son las ocho y quince. 6:15. Son las seis y cuarto. 3:15. Son las tres y cuarto. 5:15. Son las cinco y cuarto. 4:15. Son las cuatro y cuarto. Якщо до сповнення години нам бракує четвертинки, ми говоримо menos cuarto.
За 15 третя. Son las tres menos cuarto. За 15 четверта. Son las cuatro menos cuarto. За 15 п'ята. Son las cinco menos cuarto. І за 15 перша. Es la una menos cuarto. За 10 хвилин перша. Es la una menos diez. За 10 хвилин друга. Son las dos menos diez. За 10 хвилин восьма. Son las ocho menos diez. І за 10 хвилин десята. Son las diez menos diez. Без однієї хвилини третя. Хвилина іспанською чоловічого роду un minuto, тому без однієї хвилини за хвилину третя son las tres menos uno. За хвилину дев'ята son las nueve menos uno. За хвилину десята son las diez menos uno. Час по обіді іспанською мовою ми називаємо tarde, la tarde. Іспанці не говорять 18 година або 19, вони говорять 6 вечора, 7 вечора. Говорять на 18. Son las seis de la tarde, 19 година. Son las siete de la tarde, 18:45. Son las siete menos cuarto de la tarde. Ранній ранок, час, коли почалася нова доба, з першої ночі до п'ятої, іспанці називають la madrugada, п'ята година ранку. Son las cinco de la madrugada. Друга година ранку. Son las dos de la madrugada. Активна пора дня, активна пора ранку, коли ми прокинулися, ми цей час називаємо la mañana, ранок. Сьома ранку. Son las siete de la mañana. Десята ранку. Son las diez de la mañana. Темну частину доби ми називаємо la noche. Це темна частина доби, ніч, пізній вечір. Дев'ята вечора. Son las nueve de la noche. 21 година. 22 година. Son las diez de la noche. 23 година. Son las once de la noche. Північ іспанською ми називаємо media noche і на південь, на 12 годину дня, ми кажемо mediodía. Маркуйте ваш час, шануйте ваш час і хай вам все встигається. Hasta la vista!